У нас на полірування приїхала Cupra Born. Ось такий цікавий, красивий, стильний автомобіль від Seat. Це, до речі, перший електричний Seat, випущений в 2021 році. Дивіться, який красивий, цікавий салон на цьому автомобілі. Ось. Взагалі подобається мені стиль Купри. Досить такі вони всі прикольні. Ну, це Volkswagen ID4, ID3 в нас. Запас ходу 420 км. Ми будемо цей автомобіль повністю полірувати, будемо фарбувати передню праву стійку, тому що на ній тут є ось такі нюанси. Будемо витягувати вм'ятину на капоті. Ось там на світлі трошки грає. Будемо зазори виставляти, тому що бампер стоїть вище, ніж капот. І вм'ятина ще така в нас на криші. Зараз де вона там? Ось там. Ну і все. Буду показувати вам повний процес, тому слідкуйте, буде цікаво.